Ти почуваєшся втомленим без явної на те причини, і коли прокидаєшся та протягом дня єдине твоє бажання — це сидіти в телефоні, взагалі немає енергії та бажання щось робити. Якщо так, то це відео для тебе. Мене звати Ліза, і в цьому відео я розкажу, чому так відбувається, які речі справді забирають нашу енергію, як це виправити і стати більш ефективним та виконувати ті задачі, які вам хочеться, більш ефективно та легко. Як людина, яка поєднує навчання в двох школах, маю декілька хобі та записую ці відео на YouTube для вас, мені справді є що сказати на цю тему. А також хочу додати, що в цьому відео були використані наукові ресурси і посилання на всі дані та всіх людей, цитати яких я використовувала в цьому відео, будуть в описі. Можливо, вам це здасться банальним, але чи впевнені ви в тому, що ви справді достатньо спите? І я маю на увазі не ідеальні 8 годин. Ні. Для кожної людини час, щоб виспатися, різний, якщо він в рамках норми. Я кажу саме про якість сну. Як часто взагалі ви прокидаєтеся вночі? Чи гарно ви почуваєтеся вранці? Щоб наблизитися саме до гарного сну, ви можете зробити декілька пунктів. Перше – це контролювати час, коли ви прокидаєтеся та засипаєте. Він бажано повинен бути, в принципі, однаковий кожного дня. Також вам допоможе прохолодна кімната, якщо є така можливість. А також тиша в кімнаті покращить якість вашого сну та легкість засипання. І це все зрозуміло, я думаю, ми всі про це чули, наприклад, про те, що варто не використовувати гаджети перед сном. Але все ж я вважаю, що важливо сказати про те, що екран смартфона випромінює блакитне світло, що знижує рівень мелатоніну. Мелатонін – це нейрогормон, що контролює твій сон. А ще яскраве світло може тримати твій мозок активним і не давати можливість розслабитись. Також постарайтеся, щоб в кімнаті було максимально темно. А якщо немає такої можливості, щоб світло з вікна взагалі не приходило, то користуйтеся маскою для сну. Ці пункти значно вам допоможуть. Можливо, вони банальні, але спробувавши їх, я побачила значні покращення у своїй продуктивності, тому не ігноруйте це. І кажучи про сон, я знаю, що багато з вас після прокидання п'ють каву та інші гарячі напої. Для тих, хто все ж таки полюбляє такі гарячі напої, я хочу сказати про спонсорів сьогоднішнього відео, бренд 25 Coffee Roasters. У них в асортименті є безліч кавових пропозицій з 13 країн світу, а також чай та кава без кофеїну, якщо ви хочете чимось замінити каву. І на додачу смаколики та кавові аксесуари. Але найкраща фішка взагалі їх сайт та бренду, яка сподобалась мені особисто, це можливість підбору ідеальної кави в 4 етапи у них на сайті. Так ви знаєте ідеальну кавусю під ваші вподобання. У вас запитають, які смаки та присмаки у каву ви любите, чи любите ви гірчинку, чи любите ви кислинку, і потім вам підберуть ідеальну каву. А також у підборі вам допоможе менеджер. Також вони активно допомагають ЗСУ і з кожної пачки переводять відсоток. У кожного з вас є можливість замовити підвішену каву для ЗСУ, оплачуючи яку ви даруєте її нашим захисникам. Бренд також підтримує тварин, які постраждали під час війни, перераховуючи по 25% з кожної пачки Кевін's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Тому за промокодом LAFIBIOS ви зможете отримати 20% знижки на будь-яке ваше замовлення. Більше деталей в описі, раджу спробувати. Мама, як тобі кава взагалі?
Збалансована, Ідеальний смак та аромат. Дуже сподобалось.
Вона дуже полюбляє каву, справжній експерт. Якщо рекомендує мама, варто замовити. Взагалі від цього бренду мені довелося спробувати декілька продуктів. Першою була кава, як і домовлялися, у ній більш виражена кислинка, ніж гірчинка. І кава була нам особисто підібрана по власним побажанням, тому вам у цьому може гарно допомогти менеджер. Також ще хочу сказати, що брала ці два чая, і один з них ось на екрані з календулою та цукатами, якщо я не помиляюся. Він справді надзвичайно смачний, я його вже п'ю близько тижня, і це справді один з моїх найулюбленіших чаїв зараз. І я реально рекомендую саме його з усього асортименту, тому що він мені справді сподобався. А також, як і було сказано, ви можете замовити смаколики по типу арахісової пасти, як в моєму варіанті. І кажучи про каву, варто згадати, що для того, щоб не погіршити якість свого сну, потрібно перестати вживати кофеїн за 6-8 годин до лягання спати, бо так рекомендують вчені. Кофеїн у каві впливає на ваш рівень аденозину та мелатоніну, які важливі для того, щоб викликати сонливість. А також є ще одна цікава річ, про яку дуже мало говорять. Після прокидання також потрібно почекати деякий час, а саме приблизно 1,5 години перед тим, як вживати першу каву за день. Американський нейробіолог Ендрю Губерман каже про те, що при прийнятті кави занадто рано вранці або одразу після прокидання ваша втома після обіду може погіршитися. Важливо розуміти, що кофеїн насправді не створює більше енергії в організмі. Натомість він змінює час отримання сигналів сонливості та енергійності. І занадто раннє споживання кофеїну може порушити натуральні процеси зниження рівня аденозину, що стимулює сон. Через це порушення після припинення дії кофеїну на організм ви будете почуватися дуже втомленими. Тому краще трохи відкласти цей процес після прокидання та пити каву через 1,5-2 години. Також хочу сказати, що ближче до кінця відео я дам вам бонус, що робити, якщо ви вже прокинулися і якщо ви вже не енергійні, і як це виправити. І ви зможете бути енергійними навіть у дуже поганий день. Тому не перемикайтесь. Отже, для пояснення третьої причини, чому ви можете бути стомленими, уявімо ситуацію. Ви вже приступили до роботи, організували робоче місце або почали навчання. І саме тут починається найбільша помилка багатьох людей. Мультитаскінг. Ми робимо занадто багато справ одночасно. Це набагато знижує продуктивність, бо за дослідженнями Каліфорнійського університету були виведені дані, що для входу у стан глибокого фокусування, який, до речі, дає найбільшу продуктивність, людині потрібно близько 23 хвилин. Уявіть, що відбувається кожного разу, коли нам приходить повідомлення на телефон, чи ми постійно переключаємося між декількома задачами. Наприклад, одночасно пишемо ДЗ з ввімкнутим відео на Ютубі або серіалом. І взагалі найбільшим відволіканням в наш час є телефон. Повідомлення – це лише мала частка всього. Варто згадати, як кожен раз з'являються думки, що, звичайно, там буде щось цікавіше, ніж те, що ти робиш прямо зараз. І тому ти відволікаєшся на це. Через це краще за все прибрати його в якусь шухлядку, просто не в зоні доступу очей. Або ставити блок на програми, які вас найбільше відволікають. У цьому мені допомагає програма Opal. Це не реклама, але я була б рада співпрацювати, тому що я їх згадую абсолютно у кожному відео, майже у кожному, бо це справді дієва програма, і вона мені дуже допомагає скоротити мій екранний час. Тому посилання буде в описі, вона допомагає блокувати програми, подивіться самі.
На своєму досвіді хочу сказати, що всі алгоритми в соціальних мережах побудовані так, що соціальна мережа показує людям саме ті відео, які вони дивляться найдовше. Беремо це з нашої перспективи і розуміємо, що нам показуються саме ті відео, які в перспективі заберуть в нас найбільше часу. Тому задумайтеся над цим фактом, бо соціальні мережі влаштовані за цим принципом. Також дуже сильно на наш організм, загальне самопочуття та втому впливає рівень стресу. Бо коли ми стресуємо, виділяється значний рівень кортизолу. Він може, по-перше, створити проблеми з пам'яттю та концентрацією, але крім цього він підвищує ризик головних болей, порушення отравлення та багатьох інших проблем зі здоров'ям. Тому, якщо у вас високі рівні стресу, що ви можете зробити прямо тут, прямо вдома? Ви можете зробити дихальні вправи або йогу і подібне. І це може вам допомогти. Також, за словами доктора Майка Хансена, відсутність живого спілкування з людьми може підвищити ваш рівень втоми та призвести до відсутності енергії. Контакт з іншими людьми значно покращить ваш стан. Але тут варто зазначити, що спілкування має бути живим, не в соціальних мережах через маленьку коробочку, яку ми звемо телефон, а саме через дійсне комунікування. Насправді я помічала це за собою. Якщо я дуже мало контактую з людьми, я почуваюся гірше, але я не знала, як це пояснити. Тому, якщо у вашому оточенні є саме позитивні люди, не ігноруйте спілкування, і це може вам допомогти. Але перейдемо до того самого бонусу, про який я казала всередині відео. Я знаю, що у всіх бувають такі дні, коли ти вже прокинувся стомленим, і тобі потрібно щось зробити, щоб отримати заряд енергії, бо немає настрою робити абсолютно нічого. І ні, це не кава чи енергетичний напій. Зовсім ні. Це інший спосіб, який більшість людей абсолютно не люблять. І це прийняття холодного душу. Так, я уявляю, можливо, вам вже було дуже холодно в кімнаті, коли ви прокинулися, і тут ще потрібно зранку йти і прийняти холодний душ. Звучить жахливо, бо єдине, що в цей час хочеться, це повернутися в тепле ліжко. Я розумію. Тому чому ж це все-таки того варте? За даними зі статті The Washington Post, після холодного душу гормон норадреналіну в крові підвищується на 520%, а дофаміну на 250%. Що це нам дає? Гормон норадреналіну допомагає з протидією тривожності та депресії, а дофамін дає відчуття мотивації та винагороди. Спочатку прийняття холодного душу може бути не дуже приємним, але потім вам стане набагато краще і ви отримаєте гарний заряд енергії та плюси, про які я згадувала раніше. Отож, спробуйте, мені справді це почало подобатися, тому що це дуже освіжає. І ще, мабуть, трошки тренує дисципліну. Варто ще сказати, що втому можуть викликати різні захворювання. Тому, якщо у вас постійна відсутність енергії та взагалі вам нічого не допомагає, то це може бути сигналом, що варто звернутися до лікаря про допомогу. Не ігноруйте власне здоров'я. А я сподіваюся, вам допоможуть поради з цього відео, і це все, про що я хотіла сьогодні поговорити. Хочу сказати, що велика ймовірність, якщо вам сподобалося це відео, то вам сподобаються інші відео на моєму каналі. Тому не забувайте підписуватися, тикати на дзвіночок, ну і про посилання на мій Instagram, а також посилання на замовлення кавусі та інших крутих продуктів. Не забувайте, це все в моєму описі. Всіх люблю, зустрінемося в наступних відео.